Тамак настрій на сьогодні, на 29 липня. Сьогодні у нас вівторок, мене звуть Оксана Ігнатович. Ми зараз подивимось, що нам цей день принесе. І з нами буде сьогодні моя одна з улюбленіших колод, яка називається Clarity Tarot, Таро ясності. Вона дуже красива, бачите? І вона дуже інформативна. Ми подивимося, що сьогодні день нам принесе. Зараз будемо дивитися. Ну що, готові? Достаю карту. Це чудова карта. Це карта називається «Закохані». Це Loves. Бачите, ось ця карта, вона в цій колоді дуже така романтична. І вона завжди про вибір, і про вибір душею, про вибір серцем. Ми не тільки можемо казати про те, що сьогодні ми будемо ну, якось закохуватися у когось, але може і таке відбутися. Але це буде про вибір. І обирати треба не розумом, або обирати щось треба буде за покликом душі. Обирати треба буде те, що вам дійсно подобається. <clears throat> Тому, будь ласка, якщо у вас сьогодні ви будете стояти на розвілці і дивитися, куди ж вам на праворуч, що вам більше подобається. І з нами ще сьогодні буде одна колода, вона не моя авторська, це колода Олени Рибалка. Вона називається «Знак». Ну, всі ми з вами любимо знаки. Да? Коли ми йдемо і щось нам каже про те, що зараз треба робити ось це та ось це. Ну, подивимось, що нам скаже ця колода. І вона теж про те саме, що я вам казала. Ну, тут буде дзеркальною, ви можете не побачити. Тут написано: «Включіть ваші душі». І ми з вами тільки що казали про те, що ми сьогодні обираємо душею, серцем. І для того, щоб обрати, треба спочатку включити, да? Треба спочатку почути те, що хоче ваша душа. У нас сьогодні дуже романтичний вийшов ефір. По-перше, це перший прямий ефір саме з Ютуба. Я дуже прошу вас підтримати мене. І якщо у вас немає підписки на мій канал, будь ласка, підпишіться, тому що це дуже мені дуже потрібно. Я буду рада вам бути корисною і бажаю приємного, чудового дня. Нехай все у вас буде добре. Па-па!